Прийшла глянуть, чи є вода. Треба води поналивати. Оці порожні стоять, але тут наспіло море полунички. Фу, яка гарячота. Гляньте. Оця вже переспіває. Це ця, що посадила, гляньте. Недавно посадила вона, о. Я її обриваю і обриваю, і обриваю всюди. Тепер це. Оце ящик в цьому ящику називається Аутш. Оце Флорида Б'юті Анія. Оце Бравура. Оце я посадила Флорида Б'юті знов. Гляньте, які великі висять. Вау! Дивіться. І туто, і тому, і туто. Гляньте ще, скільки цвіту. І там же воно оце все переродить, коли, не знаю. І будуть виходити нові суцвіття. Отаке. А яблуня там, дайте, ну, я збільшу. Бачите? Не знаю, чи вам видно. Вся вишньова, ця вся червона. Отаке цвіте. Відра порожні оставила, полила. З тими тривогами. Слухайте, гляньте, ну, ох, все червоне. Всередині маю в виду. Все, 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 все. Ой. Вау, <laughs> що достала. Гляньте, я ще кошу траву, то мені так гаряче. Отаке.